Матеріал ми отримали 8.11.16 року. Значить, на протязі цього часу нами були обстежені станції технічного обслуговування, де на всіх станціях нам пояснювали працівники, що даний автомобіль АТ 730 АА не звертався по обслуговуванню. Нами було виїжджено на адрес власника цього автомобіля. Тобто нам там теж не відкривали. Ну, буде долина розбиратися з цим всім
Коли можна буде до вас прийти і з вами поспілкуватися на рахунок просування цієї справи?
матеріалом. Ну, ви можете хоч кожен день мені дзвонити.
А підійти, поспілкуватися на відеокамеру?
Ну, коли ми будемо мати якийсь результат, щоб сказати, що ми зробили для того, ми, будь ласка, ми вас повідомимо, будемо спілкуватися.
То до кінця місяця ми можемо звернутися.
Так, однозначно. Ну, до кінця місяця ми однозначно, що ми якусь відповідь вам дамо.
Скажіть, будь ласка, які були зроблені слідчі дії по факту ДТП, яке сталося 17 жовтня 2016 року в місті Долина, де постраждав Іконников Андрій?
Дивіться, значить, по даному факту, по даному ДТП можу пояснити таке, що були опитані люди, була опитана його жінка, а також була опитана мама. Всі вони свідчать про те, що даний автомобіль на протязі, так як ви сьогодні чули, на протязі декілька місяців знаходиться в місті Одесі з Коником Ігорем. Знаходиться там. Значить, доступу ми тобто до подвір'я ми ніякого не маємо. Оглянувши так візуально, ми подивилися, автомобіля нема. Також поїхали в село Тужилів, там, де знаходиться даного чоловіка фірма, теж на території ми не бачимо. Автомобілі на територію нас не пускають туди. Були опитані працівники, які теж повідомили про те, що Коника Ігора немає, що він знаходиться в Одесі.
Тобто, якщо я правильно розумію, на сьогодні, на 8 грудня 2016 року, машину ви не бачили, ніяких експертиз не робили і нічого не встановили.
Не бачив. Ні. Ні. Тільки були опитані очевидці, ну тобто не очевидці, а люди, які працюють з ним, які проживають.
Скажіть, будь ласка, а які далі ваші будуть дії для, щоб знайти даний автомобіль даного порушника?
Значить, є в нас підозра, і по цій підозрі, тобто в нас підозра є, що він вдарив, так як ми сьогодні говорили з тою жінкою, також жінка там дає декілька слів, пройшло з її слів, що там є лебедка спереді і тому подібне, що це може бути, що це він вдарив, це є в нас підозра. І будемо так, щоб його притягнути щоб він хоча б приїхав сюди, треба, напевно, що машину закинути в базу «Рубіж».
Тобто машину в базу «Рубіж» ви будете закинути на протягом якого терміну? Чи сьогодні, завтра, післязавтра?
Ну, напроти декілька днів, тому що нам треба дати запит і щоб машину.
Тобто у понеділок воно вже буде в Рубіжі.
Я думаю, понеділок. Понеділок, ми в понеділок, вівторок, я думаю, там не від нас це залежить, тому що ми самі не закидаємо, ми даємо на Франківський, на нашу
Дивіться, ми якось на прошлому разі були у замначальника Сермана Ярослава Івановича. І він подзвонив в Долину, щоб закинули цю машину в базу «Рубіж». Я їхав, проїжджав у Стрию, сказали мені хлопці там на КП, що такої машини нема в Рубіжі. Це Рубіж, це є по областях, чи воно є по областях.
по областях.
То що, можливо, що по Франківській області вона вже є в Рубіжі? Долинський, що не закинули тоді, чи що?
Ні, Долинський не закинув. Вони не мали підстави для того, щоб закинути їх в Рубіж.
Добре, якщо ви не закинете машину в Рубіж, це може зробити, що вона була по цілій Україні, бо є інформація, що є по цілій Україні.
Та, вона йде по цілій Україні.
Тобто на число 12-13 грудня вона би мала бути вже в системі Рубіж.
Мала би, та, ми будемо готувати, взагалі, мала би Долина готувати, щоб закинути. Ми будемо зв'язуватися з працівниками, хай вони готують запити на область, і хай вони закидають, що є просто є підозра, що цей автомобіль причетний до ДТП.
Угу.
Скажіть мені, чи відомий вам наказ МВС України номер 1395 від 07.11.2015 року про затвердження інструкції з оформлення поліцейськими матеріалами про адміністративні порушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі?
Так. Так, відомо.
Відомий вам цей?
Так.
Чи скерувались ви у відповідності до пункту 8.8 даного наказу відповідні листи про експертів про призначення транспортно-трасологічного, криміналістичного та хімічного дослідження на предмет виявлення на моєму автомобілі слідів від автомобіля Mitsubishi L200, про що я просив у своїх заявах?
Це ви просили
Так, отут у мене є оці заяви, будь ласка.
в Долину.
Прошу?
Долину, так?
Ні, це до Калуша, будь ласка. Бачите, одна заява є, друга заява є. Це, бачите, вона тут зареєстрована у вашій канцелярії в Калуші.
26 жовтня. Сьогодні вже 8 грудня. Ви не бачили тих заяв?
Я, значить, я зрозумів, це ви ж мали це до долини, причому тут Калуш?
При тому, що долина підпорядковується Калушу. І повинні...
Так, ну, а працівники ж такі, так, але ж працівники працюють так само по безпеці дорожнього руху, так само, як і в Калуші.
Прошу?
Ми маємо тут, це мала займатися цим долина, не ми.
Долина підчиняється Калушу.
Так. Так.
Значить, я написав до начальника Калуша, це він мав назначити.
Начальник є в долині?
Він мав назначити, хто має, чи долина проводити, чи Калуш.
Начальник відділу є в долині? Є начальник?
Який начальник?
Начальник відділу поліції.
Ну.
Ну. При чому тут Калуш до цього?
Ну, а чого тоді відправили у ці документи в Калуш?
Калуш відправили для того, щоб зібрати всі матеріали, чи цей був автомобіль причетний до ДТП.
Ну.
Все. Це ми ведемо супровід. Ми зібрали матеріали, відправили це на долину назад. Ми зібрали матеріали, опитали людей, опитали свідків, чи міг цей автомобіль бути причетний до ДТП, і направили назад в долину. Причому тут Калуш до цього?
Долина підчиняється Калушу.
Хто виїжджав, хто виїжджав, при чому тут підчиняється чи не підчиняється? Хто виїжджав на ДТП? Хто веде супровід матеріалів?
Інспектор Ярич робив.
Так, ну.
Так.
Так, він направив матеріали нам. Ми зробили все, що ми могли зробити. Ми не відказуємося від того, що ми в подальшому не будемо вам в цьому допомагати. Ми будемо робити все для того, щоб цей автомобіль встановити. Тому що, так як вже ми самі прийшли до цього рішення, що міг і не коник їхати Ігор, міг водій їхати, могла мама їхати, там, ну, В такому плані.
Скажіть мені, хто повинен цю експертизу проводити за тих листів, що я написав?
Ну, я думаю, що долина це повинна.
Ну ви думаєте, чи ви кажете,
Ну, ви долина, ну, а чому калуш? Скажіть, будь ласка, чому? От ви сперлися все на калуш. Чому? От скажіть мені, що калуш?
Тобто, якщо ми правильно розуміємо, це дані експертизи треба писати в Долинську поліцію, і Долинська поліція має їх проводити.
Так, так. Так. Чому калуш? От чого ви кажете калуш?
то тому що,
Ну, з ваших слів ви говорите, все калуш, все калуш, то калуш, то калуш.
ну дивіться, ну так, якщо на, ну, будемо казати, на воєнну перевести, так? Наприклад, керує майор, так?
Так.
Під ним є капітан.
Так.
Значить, щоб капітан провів тут, значить майор повинен йому дати вказівку, правильно?
Значить,
Я звертаюся до майора, правильно спочатку?
майор є, так як ви говорите, майор є в долині і майор дає вказівку капітану. Так, як ви говорите по цьому, по воєнному.
Ні, ну я говорю за те, що долина підкоряється Калушу.
Ви розумієте, про що я говорю?
І через то я написав на відділ Калушський.
В долині є свій теж райвідділ, відділ поліції.
Ну, то ви кажете, щоб я цю заяву давав долину. Що долина, що в них там є інспектор.
Ну, ви ж дали цю заяву. Є інспектор, який відповідає теж за ДТП, який виїжджав на ДТП.
Я розумію, і що він того повинен зробити?
Ну, ви сперлися, ви бачите, що ми робимо ну, все можливе, то, що може бути можливим. Є в нас і на паперах, і так сьогодні ми саме з вами ж під'їхали, так само спілкувалися, ніхто нічого не укриває і нічого. Я перед вами дзвоню до цього чоловіка. Може, і цей чоловік і не він зробив, може, і водій зробив. Дану машину неможливо встановити, тому що її нема, вона не їздить по місту. Так само її нема вдома, там, де по місцю він проживання, теж її нема. Будемо все робити для того, щоб цю машину затримати, привезти сюди.
Дивіться, 26 жовтня я цю заяву написав. Ці заяви написав. Тут Калуші зареєстрував. Ці заяви відправили в долину. Потім з долини привезли машиною сюди оригінали справи і ці заяви привезли. Чого вони привезли сюди тоді?
Хто?
Якщо...
Долина чому?
Так, долина ж привезла і моє діло, і ці заяви все привезли знову до вас.
Ну це ви задавайте питання Долині. Ми зробили, дивіться, ні, це не є футбол, ну ви бачили сьогодні самі це все.
Ну це є футбол, то і все.
Поїхали, ті самі слова, що говорили, ті самі є слова на листочку, так само написані. Самі ви чули, яке відношення і як даються говорити ці люди. І де машина є, ви самі це все чули. І де машина знаходиться.
Добре, дякую.
Повірте, ми хочемо.